Кіровоградська майстриня з писарка- з писанкарства Тетяна Стороженко перемогла в четвертому всеукраїнському фестивалі писанок у Києві. Її робота серед п'ятнадцяти стала кращою в номінації «Авторська писанка». Усі учасники отримали заготовки зі скловолокна заввишки два метри. Кіровоградська рукодільниця поєднала чорний, червоний і білий кольори. Ось цю писанку Тетяна Стороженко розписувала два дні просто неба у національному заповіднику «Софія Київська». На ній за умовами конкурсу зобразила богиню-берегиню, однак не традиційно, а в трипільському стилі. Витрати на поїздку і забезпечення матеріалами взяла на себе міськрада.
Працювати було надзвичайно важко, тому що працювала на холоді, начебто було і сонечко, але працювати близько десяти-дванадцяти годин на день без відриву, то було дуже холодно і фізично важко. Звичайно, хотілося зробити більше, задумано було більше, але, ем, як бачите, навіть те, що я встигла зробити, журі досить високо оцінило, і я дуже цьому рада.